Ну, як будеш їхати, то тебе ж приїжджаєш.
Радянська була миру, мир за радянське було миру.
Так. Так. Ольга Олегівна. Так. Голова сільської. Вас застали під час вчинення злочину у кримінальному провадженні чотири дві тисячі шістнадцять одинадцять нуль тридцять п'ять чотири нуль сто двадцять п'ять за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої К К України, тобто отримання неправомірної вигоди. Ви казали, що у вас є адвокат, давайте. Ні, телефон у вас з собою? Доставайте, дзвоніть.
Нема напряму адвоката, я хочу зараз на основанні.
А, ну давайте, давайте. Е, державний адвокат.
Під'їдьте, якщо, тільки побистріше, візьміть Віталіка, під'їхали вже.
Права та обов'язки затриму... затримання зрозумілі?
Зрозумів.
Е, із близьких родичів когось повідомляєте?
Ну, зараз перезвоню.
Добре, зараз. третьої статті сорок другої К П К України затриману Гагану Руслану Анатолійовичу роз'яснено, що він має право знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його підозрюють, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені К П К України, а також отримати їх роз'яснення у разі необхідності. Після складання даного протоколу я вам вручаю пам'ятку про права та обов'язки. Так. Згідно частини сьомої статті сорок другої К П К України Гаган Руслан Анатолійович зобов'язаний за першим викликом прибувати до судді або в разі неможливості прибути за викликом у визначений строк, заздалегідь повідомити про це суд, виконувати обов'язки, покладені на нього рішенням про застосування заходів забезпечення кримінального провадження, підкорятися законним вимогам та розпорядженням слідчого, прокурора, слідчого судді і суду. Ознайомившись з підставами затримання та правами і обов'язки затримано, підозрюваний Гаган Руслан Анатолійович повідомив. Вам права зрозумілі?
Це зрозуміло, я сам не пойму нічого, не зрозуміло.
чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, тобто сьогодні, затримано військову прокуратуру спільно з працівниками управління захисту економіки в Київській області Національної поліції, затримано голову сільської ради Гагана Руслана Анатолійовича у одержанні частини неправомірної вигоди у розмірі наразі сорок тисяч гривень, а всього, і перед цим у нас було ще дві передачі, тобто всього особа отримала приблизно сто тисяч гривень, точно не пам'ятаю. За оформлення зем-, земель, михайлівських земель у приватну власність.